Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про вереси. Чому саме про вереси? Зараз серпень місяць і починається активний продаж вересу. Зараз в магазинах і на прилавках з'являються дуже багато квітучих, яскраво, яскраво, яскраво квітуючих маленьких кущиків вересу. І я хотіла розповісти про свій досвід вирощування вересу. На що треба звернути увагу, якщо ви хочете придбати такі кущики, вирощувати в себе? Ну, по-перше, верес – це рослина, яка відноситься до роду вересових, звичайно, тому що цей рід об'єднує дуже багато рослин. А чому саме вересових? Тому що ці рослини ростуть на кислих вологих ґрунтах. І якщо у вас немає такого ґрунту, його можна створити. Я розповім, як я зробила собі ділянку, на якій в мене ростуть вересові не тільки вереси, а й різні рослини, які відносяться до роду вересових. Що треба? По-перше, треба кислий ґрунт, як я вже казала. Можна придбати звичайний кислий торф в магазині. З високою кислотністю торф, який використовується для гортензії, лохини, він теж підійде для вересу. Верес має поверхневу кореневу систему, дуже ніжну, як тоненькі-тоненькі волосочки. Перед посадкою, поки ви будете готувати місце для посадки вересу, ви можете горщик з вересом попередньо занурити у воду, сам ґрунт саме, для того, щоб він напився водички і його коренева дуже гарно зволожилася, тому що оці тонесенькі-тонесенькі волоски, з яких складається коренева вересу, вони дуже ніжні і вони дуже схильні до пересихання, а їх треба зберегти живими для посадки. Так от, попередньо ми верес занурюємо у воду, поки готуємо ямку. Він стоїть, напивається водички, торф, в якому він зростає, теж набирає водички в себе, як губка, а ми готуємо ямку. Ми вибираємо місце, можна на сонці, можна в півтіні. Але саме головне – це правильний торф і обов'язкове мульчування. Ми викопуємо яму діаметром 50 см, глибиною 30 см, засипаємо туди торф в рівень з землею, далі розгрібаємо посередині таку лунку, в яку ми поставимо горщик, не нарушаючи коріння самої рослини. Його чіпати не треба, це коріння. І от коли ми в цю лунку опустили вже горщик, ну, не горщик, а саму рослину з корінням, ми можемо додатково використати от таку річ, я таке використовую, називається мікоріза.
Що це таке? Це така бактерія, яка допомагає корінню краще адаптуватися, скажімо так, до нового місця посадки, допомогти корінню вступити в реакцію з ґрунтом для того, щоб збрати з нього поживні речовини. Бо у вереса дуже таке специфічне коріння, якому треба саме допомогти адаптуватися до нового ґрунту. Не дивлячись на те, що ви берете кислий торф, все одно це нове місце посадки для вересу, і для нього це стрес. Так, щоб його уникнути, я використовую оцю мікорізу. Вона мені подобається, всі вересові і рододендрони, азалії, вересові рослини, всі, які потребують кислого ґрунту, я всі припудрюю отакою мікорізою. На один кущик я беру пів чайної ложечки і просто обсипаю коріння. Далі ставлю в луночку і засипаю вже торфом. Після цього гарно-гарно пролити, активно пролити, тому що торф, він як губка вбирає в себе воду, але він так швидко її і віддає. І обов'язково ми замульчовуємо навколо кущика всю землю, для того, щоб волога не випаровувалася. Але ще один нюанс. У мене земля піщана, просто пісок звичайний. Мені тут якби зручно посадити. А якщо у вас чорнозем, або якщо у вас є глина в ґрунті, це важкий ґрунт для вересу. Вересу все ж таки треба піщаний ґрунт. Тому, якщо у вас важкий ґрунт, зробіть трошки глибшу ямку і насипте перед торфом попередньо піску, хоч би сантиметрів 10, для того, щоб облегчити трошечки ґрунт, в якому буде зростати верес. Далі, після посадки ми полили, замульчували, і, в принципі, перший час нам важливо підтримувати вологу в ґрунті для того, щоб коренева прижилася. Коли ви бачите, що коренева, ну, що верес вже прижився, вже з'явились якісь нові паростки, ну, ви розумієте по рослині, що рослина вже прижилася. Далі для вересу обов'язково підтримувати кислотність ґрунту. І цю кислотність можна підтримувати декількома методами. Можна поливати просто водою з лимонною кислотою або з оцтом, таких рецептів в інтернеті безліч. Можна це використовувати, можна використовувати добрива, які використовуються знов-таки для азалії, рододендронів, лохини. Туди ж і верес відноситься, і до нього це можна, але молоду рослинку, яку ви посадили, на початку не бажано удобрювати, тому що їй важливо зараз просто прижитися на цьому місці. Удобрення вже буде з наступного року.
І можна удобрювати отакою річчю, як підкислювач ґрунту, сірка гранульована. Я її придбала в минулому році, вона мені сподобалась. Це гранули сірки, які допомагають закислювати ґрунт. Тут є норми, скільки треба вносити на одну рослину. І ця сірка просто розсипається навколо рослини, ви розгрібаєте мульчу, розсипаєте сірку і загрібаєте знову мульчею. І ця сірка зберігається, і при кожному поливі вона віддає кислоту в ґрунт, тим самим підтримуючи кислотність ґрунту навколо рослини. Вона якби довгограюча, але у цієї сірки є один невеличкий мінус. Вона віддає цю кислоту тільки починаючи десь з градусів 18-20, коли на вулиці тепло. До фактично 20 градусів ця сірка не працює. Вона просто лежить гранулами, вона може лежати всю зиму, нічого з нею не буде. Я навесні, як тільки температура піднімається, вона починає підкислювати ґрунт. Тому зверніть на це увагу, що ця сірка працює тільки в теплий період сезону. В холодний можна підкислювати вже якимись додатковими іншими методами. Ще верес, як і любий напівчагарник, це напівчагарник. Це не просто якби така рослинка, це напівчагарник. А всі напівчагарники, вони потребують обов'язкової обрізки. І у кожного з напівчагарників є певний сезон обрізки. От у вересу, коли він квітне, квітне він у нас у вересні, виходячи з назви, тримає всі оці свої квіти чудові, різнокольорові протягом всієї зими. Це вічно зелена рослина, яка не скидає листя, і навіть свої квіти всю зиму вона тримає, прикрашаючи наш садок. А от навесні, десь в кінці лютого, дивлячись по температурі, ну, щоб не було морозів, верес обов'язково треба обстригти. І обстригти можна десь наполовину. Але зверніть увагу, що якщо у вас зовсім молодий кущик, молодий саджанець, не треба так сильно стригти, можна десь третину обрізати. Обов'язково, тому що, як і любий напівчагарник, з оцієї гілочки він буде пускати з пазух нові паростки, які будуть ущільнювати кущ. Ну, звичайно, для краси. І стригти треба саме або в кінці зими, або на початку весни, для того, щоб верес встиг закласти квітові бруньки на наступний рік. Йому треба для цього теж певний час. Хочу показати вам вереси, які я придбала в минулому році. Вони в мене новачки, але чого я їх придбала? От зараз перед цим я вам показувала вереси, які квітнуть. Ці ще не квітнуть, вереси квітнуть в залежності від сорту, вони там розтягуються по часу в квітуванні. Але я зараз хотіла вам показати не квіти, а саме те, як виглядає це листечко цього вереса. Ви подивіться, Яке воно гарне, воно яскраво помаранчеве. На жаль, цей верес у мене весною підмерз дуже сильно. Я думала, він не виживе, але вижив. Дивіться, яскраво помаранчеві. Оці гілочки, оці листочки у вересу бувають різні. Вони бувають отакі салатні, вони бувають помаранчеві, вони бувають сизі, такі холодні, навіть блакитні, вони бувають зелені різних відтінків. Вони навіть, ці вереси, коли не квітують, за рахунок оцієї різнокольорової листяної маси своєї, вони виглядають просто, як на мене, вау. Це для мене <laughs> дуже улюблені рослини мною. Я дуже їх хотіла, і я боялася перший час, що я не зможу з ними справитися, що вони в мене пропадуть. Але ось набула досвіду і тепер вирощую, і в мене вже біля 20 вересів різних сортів. І я так розумію, що я на цьому не зупинюсь, тому що для мене це, ну, рослини, які мені просто дуже-дуже подобаються. І в ландшафті вони виглядають просто неймовірно. Їх можна об'єднувати з чим завгодно. Об'єднуйте, вирощуйте. Бажаю вам гарних квітучих садів. І, як завжди, далі буде.